Переляканий Петро залітає до ресторану. Я був у вас учора? Так. Багато пив? Так. І що, пропив п'ятдесят тисяч? Так. Слава Богу, думав, що загубив. Онук запитує у діда: дідусю, а коли ти був молодим, тобі що більше подобалося, вчитися чи працювати? До дитячого садка ходити. Приходять мужики в лазню, помилися та пішли в парилку. А там мороз і бурульки зі стелі звисають. В кутку у кожусі та в шапці вушанці сидить банщик. Вони до нього. Пара де? Банщик видихає хмару пари. Будь ласка. Зустріла пані в місті одного гуцула та й здивовано каже: О, шановний, який у вас великий капелюх. Та, прошу пані, це гуцульський капелюх. Я сам родом із Карпат, а у нас гуцулів все велике. А яка у вас велика сокира? О, прошу пані, це не сокира, а бартка. Як я вже казав, я хлоп із Карпат, а у нас гуцулів все велике. Пані здивувалась та й спокусилася. За декілька хвилин пані, невдоволено обтрушуючи спідницю, бурчить. А ще казав, що хлоп з Карпат. Та вибачте, прошу пані, але ж я не знав того, що ви теж із Карпат. Жінка піднімається сходами, дивиться, сусідка підлогу миє. Оленка, ти чого це без трусів? Мені це не подобається. Сусідка розгинається і так обурена. Ні, ну ви там із чоловіком розберіться. Йому подобається, їй не подобається.